Чорне море не те, чим здається. На глибині понад сто п'ятдесят-двісті метрів у Чорному морі майже повністю відсутній кисень. Натомість вода насичена сірководнем, це унікальна для морів риса. Саме тому воно справляє враження мертвого моря, зовсім не схожого на інші. Підводний рельєф тут справді незвичний, і це спонукає дослідників висувати різні, навіть альтернативні гіпотези його походження. Офіційна версія – геологія та історія. Чорне море – внутрішньоконтинентальна частина Атлантичного басейну. Воно виникло внаслідок тектонічних процесів та затоплення суші приблизно сім-вісім тисяч років тому, коли води Середземного моря прорвалися через Босфор у низину. Ця подія відома як Чорноморська катастрофа. До цього на місці сучасного моря було велике прісноводне озеро, версія біблійного потопу. Згідно з іншою гіпотезою, моря тут узагалі не було, лише родюча рівнина, що пішла під воду внаслідок потопу чи тектонічної катастрофи. Саме це явище нерідко пов'язують із біблійним всесвітнім потопом. Альтернативні версії: існує й теорія штучного походження Чорного моря, так звана кар'єрна гіпотеза. Її прихильники вважають, що воно не природна водойма, а гігантський кар'єр, виритий у давнину, чи то міфічними цивілізаціями, чи то штучними, техногенними силами. На користь цієї думки наводять такі аргументи: прямі обриви на морському дні, східчаста будова берегів, незвична симетрія форм підводного рельєфу, езотеричні та міфологічні інтерпретації. У міфах Чорне море постає як ворота або резервуар давніх цивілізацій – скіфів, таврів, даків, атлантів. Є легенди і про підводні міста та піраміди на його дні. З мережі інтернет.